Якось одна жіночка, коли почула, що я хочу стати блогером, сказала, що хм, я не вірю в легкі гроші. Але блог – це взагалі не легкі гроші, абсолютно не легкі гроші. Якби це було легко, вже б кожен другий був би блогером, якщо не кожен перший. Так от, розказую, наскільки це легко. Два роки я вже без перестанку записую відео, назбирую підписники для того, щоб підключити монетизацію. Але монетизацію підключити можна не всюди. Наприклад, у Тіктоці далеко не усі країни підтримують монетизацію. І для того, щоб її підключити, треба створити аккаунт саме з тієї країни, де ця монетизація підтримується. В Ютубі назбирати тисячу підписників – окей. Назбирати перегляди, які там вимагаються, сто мільйонів. Ну це вже взагалі нелегко. Назбирати в Інстаграмі таку кількість підписників, щоб у тебе брали рекламу, взагалі нелегко. Купити світло, мікрофони, стойку для телефона, підсвітка та сама. Повірте, приладів для цього всього треба купа. Це все вимагає часу, грошей, енергії, сили. А про монтування відео то я взагалі мовчу. Півдня ти знімаєш відео, а потім півдня ти їх монтуєш і озвучуєш. Буквально позавчора я монтувала відео стільки часу, і не одне відео, що я просто встала потім з того дивану, і в мене голова ходила обертом, аж поки я не заснула і поки не проснулась наступного ранку. Тому це взагалі нелегко. Спочатку ти маєш працювати на блог, як сказала Кенді Суперстар, а вже потім блог буде працювати на тебе. Звичайно ж, результативність блогу залежить від того, скільки ти у нього вкладав. А вкладати треба, так як і на повноцінній роботі. Тому за ці нелегкі блогерські старання підпишись, постав лайк. Всім дякую за перегляд.